Від нього є якісь?
І за Сашу по Часовому Яру, і ще Сережа добавився, племянник теж по Часовому Яру.
Саша і Сережа?
Саша і Сережа. Тоже племянники.
Паша, так?
Я хочу, щоб помолилися за мою племенницю. Вона вже місяць лежить у комі. А її Наташа.
Як звати?
А її чоловік і син воюють у Запоріжжі. На нулі.
Вибачте, Наташа в комі знаходиться?
Да, місяць.
Ого.
А чоловік її, да.
А що в неї, інсульт?
А чоловік і син воює в Запоріжжі на нулі.
І син воює, так? Да?
І син, і чоловік.
Помолимося за вашу. Це племінниця ваша, так?
Стрельзи... Стрельзина передавала привет и просила молиться за физическое и духовное состояние, за все нужды, если у них есть.
Будь ласка, ще. За В'ячеслава. Помолимося і за В'ячеслава.
Тишина. Я, пробачте, я хочу сказать, у меня два сына воюют, а также они ранены, в тяжелом состоянии.
Да. Як звати?
Можно за них помолиться?
Можна, як звати?
Микола, Стефан.
Стефан.
Это воины. Они сейчас там, на передовой, их вывезли на Донецкой области, в госпитале.
Поранені.
У них контузия, двадцать, э, у одного двадцать, у другого пятнадцать.
Добре, помолимося за ваших дітей. І спасибо, ви даєте хороший приклад, говорите так громко, що я не перепитую. Дякую.
Я, пробачте, но у меня голос такой громкий.
Слава Богу, нічого тут не треба пробачатися.
А коротко в отношении
Можна ще за воїна Сергія, також захищає нашу.
молодых. Молодых.
Саша.
Армия срочная. Можно оклониться?
Еще раз?
Ар- армия, армия, срочная служба. Да и так это.
Ага, хорошо.
Молодые ходят, значит, это, ага. Командир говорит, еще увижу, за песком забью карман.
Добре. Хорошо, Сашенька, спасибо. Присаживайся, потом поговоримо з тобою там, да?
Так, Артур, Витя, может, мне уже пора?
Е, давайте за ці всі нужди помолимося перед Богом, принесемо цих людей, зробимо тишину, це наша остання молитва. Будь ласка, тишину.
Любий наш Господь, в ім'я Ісуса Христа, несемо цих людей до Тебе, бо, бо розуміємо, що наших чоловічих, чоловічих можливостей нам не вистачає, ми не знаємо, що робити, ми не знаємо, як допомогти цим людям, які на фронті. Ми не знаємо, як допомогти цій жіночці, що в комі знаходиться. Ми не знаємо, як вилічити цих всіх людей, які отримали контузію. Ти знаєш, Господи, Ти можеш направити їм людей, які їм можуть допомогти. І за це ми все Тебе просимо, за Ігоря, який в полоні знаходиться, Господь. Дай йому, Господи, міць, таку духовну силу, щоб він не унивав, щоб він устояв, щоб він не зламався, щоб його там не ламали і не, не били, Господь. Ми просимо Тебе за Сашу і за Сережу, які на фронті теж боронять нашу землю. Бережи їх, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Бережи всіх їхніх побратимів коло них. Ми просимо Тебе за всіх березовських мужиків, які там на фронті, чоловіки, діти чиїсь, чоловіки чиїсь, батьки чиїсь, Господь, бережи їх в ім'я Ісуса Христа, щоб вони живими, здоровими повернулися додому. За Пашу просимо Тебе, благослови його і збережи його, і всю його, всіх його побратимів, всю його команду, там взвод чи батальйон, чи що там, Господи, не знаю. Просимо Твого благословіння на Миколу, на Стефана, Боже, на те, щоб у них там в голові все було в порядку, щоб ця контузія щезла, Господи, щоб все стало на свої місця, щоб зцілилися люди, щоб не отримали таких якихось довгострокових повреждень, Господи, уврачуй їх, Господи, уврачуй, дай лікарям їхнім якусь особливу таку способність і, і опит дай їм, Господь, щоб вони могли лікувати таких людей. Всі, хто поранені, Господь, ісцели. Ми просимо Тебе за хворих, ми просимо Тебе за, за Наташу, яка там в лікарні після інсульта не може прийти до життя. Господь, Ти її виведи із цієї коми, Ти поверни її до розуму, поверни її до життя, а її сім'ю благослови, і чоловіка, і сина, збережи і благослови, бо, бо яка їм оця така тяжесть, що вони там на фронті знаходяться, а їхня мама, їхня дружина в такому стані, Господи, і серце рветься. Боже, ісцели її, хай вона прийде в, в розум і хай зможе підтримати своїх, своїх чоловік, своїх мужичків там, Господи, благослови. Сестру Зіну, Наташу, цю сім'ю благослови, і тілесні їхні нужди, і матеріальні, і духовні, візьми в свої руки, Господи. Ми Тобі дякуємо, що Ти нас чуєш, і просимо Тебе за В'ячеслава, За Галину, яка після операції, якій треба реабілітація, виздоровлення, допоможи їй піднятися, допоможи їй, Господи, укріпи її в ім'я Ісуса Христа. І всіх, всі ці нужди, хтось сказав, хтось не сказав, хтось тримає в серці, комусь соромно произнести це вголос. Господи, Ти знаєш наші проблеми, ще коли вони не висказані. Господь, допоможи, будь нашим Спасителем, будь нашим помічником, будь нашим другом, будь нашим пастирем. Поведи нас туди, там, де нам добре, і, і спаси наші душі в ім'я Ісуса Христа. І благослови всіх людей, які хтось перший, хтось, ну, не, не часто вони приходять, але, Господи, благословляємо їх Твоїм святим живим іменем. Хай прийде Твоє зцілення, хай прийдуть Твої благословіння, хай прийде Твоє спасіння в їхнє життя. Слава Тобі, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.